Якщо всі суддівські пенсії розділити між всіма десятьма мільйонами звичайних пенсіонерів, то пенсії зростуть аж на сорок вісім гривень. От вам відповідь на той кожен другий коментар, який пишуть люди, що от які великі пенсії у суддів. Нічого це вам не дасть. У цьому вашому нібито такому провокативному питанню не ховається рішення, як підняти пенсії населення, аж від слова зовсім. На початок дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні на пенсії перебувало три тисячі дев'ятсот суддів. Середня їхня пенсія справді висока, близько ста десяти тисяч гривень. Але якщо розділити всі пенсії суддів на всіх десять плюс мільйонів пенсіонерів, то їхня пенсія суттєво не зросте. Тобто, якщо зараз ви маєте пенсію там три тисячі гривень, то ви будете мати три тисячі сорок вісім. Але є варіант, як можна збільшити свою пенсію. Для цього треба в молодому віці сформувати недержавне пенсійне забезпечення. В молодому. Не тоді, коли вам уже шістдесят, тоді вже пізно. А тоді, коли вам ще немає шістдесяти, оформити приватну пенсію. Я в цьому можу вам допомогти. Собі зробив, іншим роблю. І якщо вам ще немає шістдесяти, ви ще можете встигнути зробити собі приватну пенсію і мати таку пенсію, як мають судді, по сто тисяч гривень на місяць. Це абсолютно реально. Якщо цікаво, зв'язуйтеся зі мною, ставте плюс в коментарях, в мене в описі профілю є контакти, буду радий вам допомогти.